Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом. Це голубці із пекінської капусти. Для початку підготую саму капустинку. Я її обмила і тепер відрізаю тверду частину. Приблизно десь так. Ця частинка не потрібна. І тепер відділяю саму капустинку на такі от листочки. Це дуже зручно, швидко. І тепер листочки перекладаю до миски або ж до каструльки. І тепер капусту заливаю окропом. Ошпарюю її так. І залишаю так капусту у водичці, в окропі на 10 хвилин. Накриваю кришкою і залишаю в стороні. Так вона буде м'якою. Із цибулі та моркви роблю засмажку. Минуло 10 хвилин, водичку зціжую і перекладаю листочки на друшлак, щоб стікла зайва водичка. І тепер залишаю, нехай трішки охолонуть. Тепер приготую начинку, або ще ж, як говорять, фарш. До миски додала, в мене свиний фарш. І тепер додаю заздалегідь відварений до напівготовності рис. Додаю засмажку, трішки залишаю, засмажки буду перекладати голубці. Солю, перчу за смаком, ще додаю спецій, перчик мелений, сіль і гарненько вимішую фарш. Фарш готовий, листочки охолонули і тепер можна формувати голубчики. Беру листочок, погляньте, він такий м'якенький, з ним зручно працювати. Викладаю начинку, тобто фарш, і скручую. І листочок, який залишається, запихаю по боках.
Ось такий виходить голубчик. І відразу ж перекладаю до форми, в якій буду готувати голубці. І так і з усіма листками та фаршем. Ось виробила я голубці, їх так щільненько складала один до одного. І тепер посипаю зверху засмажкою, ту, що я залишила. Відставлю поки що їх в сторону і приготую заливку. До миски додаю томатну пасту. Можна використати і домашній кетчуп, або домашній томатний сік. Додаю сюди сметану, в мене домашня, 3 столові ложки, навіть хай буде 4. І додаю майонез. Майонез не обов'язково додавати, але мені так смачніше. Також 2 столові ложки приблизно. Трішки перцю меленого, спецій трішки, також солі. Додаю паприки меленої, копченої. Все за своїм смаком. І в мене тут суміш трав різних, овочева така суміш. Вливаю водичку і все перемішую, поєдную. І тепер цією заливкою поливаю зверху голубці. Накриваю кришкою, або ж можна використати фольгу, і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 25-30 хвилин. За 5 хвилин до закінчення приготування голубців зніму кришку і залишу ще 5 хвилин в духовці, щоб зверху підрумянились голубчики. Ось погляньте, приготувалися голубці, який апетитний мають вигляд, а запах вже хочеться дістати якогось і скуштувати. Капусточка м'якенька, голубці соковиті, швидко, просто і доступно. Смачного!